Частина друга. Почуття, емоції потягу. Яке місце ви займаєте в серці вашої загаданої людини? Четвірочка повітря, королева води, сила, четвірочка вогню. Дивіться, в серці цієї людини дуже багато спогадів, як дотик, що не минає. А, між вами дистанція, між вами дистанція, яка не дає змоги більше думати, згадувати. А, хочеться сказати, дистанція без забуття. А, енергія спостереження, мовчазної болі. Ви е, емоційна, глибинна людина, яка пізнає своє тіло, яка пізнала себе, яка відчуває себе, а, як несвідома течія, яка проходить через його сприйняття вас чи її сприйняття вас. Ви викликаєте в людині сильну сексуальний потяг, сексуальну енергію, але також бажання опанувати себе. Згадує людина ваші зустрічі, можливо, інтимного характеру, тому що в Манарі четвірочка вогню – це не четвірочка жезлів, це не про стабільність, це про те, що дуже багато а, бажань людини до вас. І тут і зараз хочеться а, тримати а, вас біля себе. І от е, повернення цим думками, таке враження, що вспливають якісь а, нові хвилі того, а, що між вами відбувалося. Тобто ви а, цієї людини зараз, для цієї людини, яку ви загадали, емоційний центр. А також водночас ви а, випробування для цієї людини. Людина відчуває, що поряд з вами душа стає оголеною, але насправді То, тією, яка, яку, напевно, людина показувала тільки вам. Що між вами? Кохання, пристрасть, залежність, дев'ятка вогню, четвірочка землі, король води, п'ятірка води, місяць. А, якщо сказати коротко, між вами є любов, пристрасть, але зараз вона спотворена залежністю. Ви обоє відзеркали, відзеркалюєте власну тінь через цей зв'язок. Між вами може бути трикутник або був. Між вами, можливо, ви були парою, якийсь термін, так? Тому що четвірочка землі – це про те, що хтось із вас принижувався і було інше захоплення. Тут Манара говорить про емоційну залежність, що ховається за маскою кохання. Людина насправді до вас дуже багато емоцій відчуває. Це як фейерверк. Але людина намагається це приховати за фіксацією, потягом. Знаєте, це як тіні, в які людина ховає те, що є насправді. Тут навіть якісь були між вами розбірки, де ви проходили або проходите іспити ваших почуттів. Коли вже, знаєте, вже неможливо це всі терпіти, і от просто хочеться це або завершити, або хтось когось притопити. Дуже багато емоцій. І це, можливо, було а, від сторони чоловіка, який а, доводив до Або жінки, дивлячись, на кого ви дивитесь. Хтось із вас тут був замічений не в чесності. І емоції ці, вони просто переповнювались. Тому що між вами насправді були почуття. І між вами, я більше можу сказати, було щось спільне або є щось спільне. Який емоційний зв'язок вас об'єднує? П'ятірка вогню, десятка вогню, шестірка вогню, слуга повітря. Це контакт душі, які розпалюють один одного, щоб пройти через трансформацію, і цей зв'язок не для спокою, а для пробудження. У вас дуже багато вогню. Це зв'язок, виклик, боротьба, доведення сили, кожен намагається доводити свою правоту, кожен намагається стояти на своєму. Немає конструктиву, немає домовленості. У вас іде постійна якась боротьба. У вас дуже багато зашкалювання вогню. Це конкуренція, боротьба, доказування, хто прав, хто вище, хто круче. І це, знаєте, коли от хочеться один одного навіть десь придушити. А, чому ви, вас, вас саме, а так сильно а, тягне до цієї людини? Минуле. Правосуддя. Колесниця правосуддя. Зірка. У вас, у вас спільне минуле було, і тут порожня карта, тому інформація достатньо. Дивіться, вас тягне, бо ваша душа пам'ятає цю історію з минулих втілень. Ви зустрічалися з цією людиною не тільки в цьому житті, ви щось не пройшли. Тому що це кармічний каталізатор. Ця людина, ваш власний урок відпускання дзеркала вашого серця, і через цю людину ви вчитеся любити не через біль, а через світло. Розумієте? Це не про енергію руху, це спогади і це зворотній бік. Це коли ви згадуєте. Правосуддя – це зустріч, що має відновити рівновагу, а також змушує вас пройти через випробування. І ще можу сказати, що ще раз тут є такий натяк, що хтось кудись дивився. Тому що правосуддя тут таке. Але <laughs> Когось це все не задовольняло, і е, хтось із вас з, з вашим партнером, партнеркою відмовився від цього, але вас постійно повертає, тому що ви щось ще не пройшли або щось ще не дорозуміли, тому і вас тягне. Отакий розклад пишіть. Мені буде цікаво почути, що ви думаєте по цьому приводу. Дякую за просмотр.